Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям, різноманітний світ комах. Сьогодні, малята, ми помандруємо у світ живої природи, де живуть маленькі істоти. Живуть вони повсюду – у травичці, серед квітів та на гілочках дерев. Їх можна побачити літаючих у повітрі та мандруючих по землі. Хто ж це такі? Це комахи. Щось в травичці шелестить. Нумо, гляньмо. Хтось там біжить. Жучок це яскравий проворний, спинка червона, в крапочку чорна. Сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Це жучок Сонечко, діти. Сонечко загубив свого друга метелика. А де ж можна пошукати метелика? Метелика можна побачити біля квітів. Допоможемо сонечку знайти друга. Шукаємо та повторюємо разом за мною. Жу, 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 я біжу, біжу, біжу. Ду, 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 я метелика знайду. Ім, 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 він летів, летів, летів. Чок, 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 заховався він між квіточок. Знайшли метелика. Ой, який же гарний метелик! Подивіться, як він метушиться. Та яскравий, гожий, наче квіточка прихожий. Малята, погляньте, який метелик гарний, яскравий, різнобарвний, схожий метелик на квіточку. Метелик запрошує пограти в гру «Де чий будиночок?». Подивіться уважно, хто де живе. Коник-стрибунець живе у травичці, бджілка живе у вулику, мурашка живе у мурашнику, павучок живе на павутинці, жучок живе під листочком. А що ж це за трудівничка в квітах літає? Смачний медок збирає. Це ж бджілка, весела, смугаста та працьовита. Погляньте, скільки різних комашок тут можна побачити. Мурашко, павучок, коник-стрибунець, стрикоза, жучок. Всі вони комахи. Пограємо в гру «Хто де сховався». Подивіться, хто сховався за грибочком. Це мурашка. А хто під листочком сховався? Бджілка. У травичці хто сховався? Бабка. Під листочком хто сховався? Жучок Сонечко.
Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не спиниться, то гілочку несе, то соломину, будує дім свій без зупину. Мурашка маленька, чорно чи коричневого кольору. Усі комахи мають шість ніг. Вони вміють літати, стрибати, бігати і навіть ходити по воді. Комаха має голову, груди, черевце. На голові у комахи є очі та чутливі вусики. Малята, сонечку та його друзям сподобалося з вами грати. Ось і закінчилось наше заняття. До нових зустрічей!